Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб найперше побажати усім вам миру, добра, міцного здоров'я і Божої охорони. Но найважливіше, я хочу сказати вам добру звістку, Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Добра новина – це те, що Бог, Творець неба і землі, любить нас, людей. Бог любить кожну людину, усіх, хто тут знаходиться, кожного особисто. Бог настільки сильно полюбив людей, що віддав свого Сина однородженого Ісуса Христа на хресну смерть, для того, щоб нас врятувати, щоб примирити нас із собою, щоб нас спасти від гріхів, тому що за гріхи люди мають нести покарання. Но оскільки люди не можуть заплатити за свої гріхи, не можуть відкупитися ніякими добрими справами чи великими грошима, то Ісус Христос, Він помер на хресті, проливаючи святу невинну кров за нас. Ісус Христос заплатив за усіх людей. Но, на жаль, спасуться не усі. Спасуться лише ті, які в Нього увірують, лише ті, які щиро покаються в своїх гріхах і приймуть це прощення, і приймуть любов Божу, приймуть дар життя вічного, увіривши в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас. Людям лише потрібно відкрити своє серце, щиро покаятися в своїх гріхах і увірити в Ісуса Христа, в Його любов. І Бог простить. Чому Ісус Христос єдиний шлях до Бога? Тому що Ісус Христос, Він помер і Він воскрес. Він помер за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Бог є любов. Ну чи є в нас ця любов? Бог, в Біблії написано, що дав нам заповіді. Найважливіші дві заповіді, найбільші – це люби Бога всім серцем своїм, всім розумом, всією душею і зі всієї сили своєї. І люби ближнього свого, як самого себе. Ну чи любимо ми Бога, чи любимо ми ближніх? Та людина, яка любить Бога, вона виконує Його заповіді. Яка любить ближніх, любов вона жертвує, то людина жертвує. Як написано, любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Це є Божа любов.
Ми можемо також її отримати через покаяння і віру в Ісуса Христа. Коли людина покається в своїх гріхах і увірить в Господа Ісуса Христа, Бог їй дасть дар Духа Святого. Но для цього потрібна віра. Дорогі люди, Бог хоче спасти людей. Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, прийміть цей дар життя вічного і спасетеся. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Нехай вас Бог благословить і береже. Моліться також за Україну. Просіть милості в Бога, щоб Бог змилувався над нашим народом, зупинив все це зло і спас. Дякую за увагу. Нехай вас благословить Господь. Отець Небесний, благослови цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня і міцного здоров'я. Будьте благословені.
Амінь.